Всі вже тоді йдемо.
Да, да, да.
Так, е, а ви ж слідчі, я наскільки пам'ятаю, да? А, ні, ну нам слідчий треба. Чи ви в якості сьогодні чергового, да?
Я чергую.
А, ну то можете теж, маєте право, да.
Я все рівно.
Сідайте, сідайте, сідайте.
Да, я сяду там, что ты ну.
Да, ти сідай. Я зараз ще один стільчик візьму.
Скільки буде заяв? Одна, дві, появи.
Три.
Три заяви буде.
Да, да.
Давайте я піду ще три бланки.
А садись тут, а я буду там сюда. Садись тут ближе.
Ні, сидіть, що тут мені тут добре.
Так, давайте ще всі одну візьму, потім піду за...
Добре. Добре, добре. Так.
Я извиняюсь, вы сто два, да, вот по этому, по вызову? Ага.
На планшет вирішили.
Да, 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 щас. Наберемо, зараз встановимо. Будемо. Дивіться, я сьогодні прийшов подавати, верніше, не подавати, а прийшов
По повістки.
по повістці, да, слідчого Поліщука, який на відео відмовився у мене, по-перше, проводити слідчі дії, в якості свідка відмовився надавати мені допомогу в юридичну. У мене зараз перше заява про те, що особи у військовій формі, заява про злочин у відповідності до статті перешкоджання слідчим діям. Самі можете, не знаю, оформити. Перешкоджання слідчим діям невстановленими особами в приміщенні поліції за участю слідчого Поліщука.
Віталій Владиславович, я, у мене ще одне питання. Значить, до Поліщука, по моїм заявам, належним чином виконання своїх службових обов'язків, проти Поліщука і, значить, прокурора Каменчука возбуждено уголовное дело. Поэтому я не знаю, які результати, він не має права вести, до, до, значить,
Він не має права взагалі працювати, він повинен сидіти в тюрмі, якщо разом з Нагалем, але ж, да.
да, да. Понимаете, це треба записати, що проти нього возбуждено уголовное дело.
Е, да, дивіться, ось по повістці, зараз вам надам повістку, він мені розписався, але
Ну, особа вважається невинуватою, поки вину не буде доказано в судовому порядку.
доведено в суді, да. Ось по повістці мені,
Так не можна звинувачувати.
А він там поставив часи, прибув, вибув.
дивіться, ось, ось повістка. Ні, не поставило, воно ж.
То, тем более приїхав вже в Житомир на машине, шесть человек, ну, де, де взяли деньги на бензин, ну все.
Да, зараз, почекайте, будь ласка.
Ні, ні, почекайте, це давайте це не
Так.
Все.
будемо.
Ну, це поприли по повістці, і він вас не прийняв. Ну, це зміст заяви, що
Е, під час слідчих дій, да, Поліщук вчиняв, да.
Віталій, я тебе тут трохи зупиню. Слідчі дії бувають різні. Тут слідча дія, допит, допит свідка.
Допит. Під час допиту свідка, да, Поліщук відмовлявся виконувати мої законні вимоги, а також за його, е, скажімо, вказівкою, на мою думку, прибули дві особи у е, військовій формі, які в приміщенні, там, де проводилися допит, Блокували мене, намагалися перешкоджати е, в тому, щоб я надавав, е, можливо, якісь е, свідчення. І Поліщук, на, на те, щоб я кажу, Поліщук, е, хто ці особи, навіщо ви їх сюди викликали? Ці особи почали мене фізично просто затримувати, тримати і давати якісь папірці. Тому, е, ось, будь ласка, перешкоджання проникнення на територію поліцію, е, поліції за участю і за посібництвом.
Так, давайте зараз е, прізвище ім'я по батькові ваше.
Піковський Віталій Владиславович, журналіст громадської організації «Багнет нації».
Почекайте, почекайте. Піковський.
Віталій Владиславович.
Число місяць народження ваше?
Журналіст «Багнет нації», волонтер, міжнародний волонтер Карітас. Так, я єдине, що забув записати ваші дані. Так, ручка десь.
Так, проживаєте вулиця.
Зараз.
Ще щось особа, щось паспорт, може, щось таке.
Посвідчення журналіста. Можете ознайомитися. Угу. Так, пред'явіть, будь ласка, я запишу.
Угу.
Так, якщо можна озвучити.
Старший дізнавач сектору дізнання.
Угу.
Старший лейтенант поліції
Панасюк, старший лейтенант поліції.
Панасюк Олександр Ігорович.
Ж Т П.
нуль один двадцять вісім
Так.
вісімдесят дев'ять.
Угу. Дякую.
А, а, а уже новое удостоверение, да?
Ні, ні, старе.
Старое.
Зразка, які були, такі видають. Такі.
Це не, це не посвідчення, це жетон.
Це додаток до жетону, так. Да. Значить, пишіть, що прибувши за повісткою
Але в мене це зараз жетон немає.
Там ще давайте зараз про, е, про, про, про перешкоджання.
перешкоджання, перешкоджання слідчим діям та незаконне утримання в приміщенні Звягельської поліції.
Щас, щас, слідчих. Перешкоджання слідчих дій.
В приміщенні
Ні, це коротенько незаконне.
А.
Так, роз'ясню вам, що попереджу про кримінальну відповідальність за стаття триста шістдесят три Кримінального кодексу України, це завідомо неправдиве повідомлення про вчинення злочину. Також, як вам е, роз'яснюю права заявника відповідно статті шістдесят Кримінального процесуального кодексу України, а саме отримати від органу, до якого ви подали заяву документ, що підтверджує прийняття і реєстрацію, отримати витяг з єдиного реєстру судових розслідувань, подати на підтвердження своїх заяв речі та документи, отримати інформацію про закінчення досудового розслідування.
Ну, я або ви її, ну я їй ще скажу, можливо, вона вам. Будь ласка, і вам приємно.
Так. Тепер давайте коротенько, просто, щоб зміст записав, а пояснення
Да,
И смотрите,
будемо.
нуль четвертого.
я извиняюсь, дежурный открыла двери, тут заблокировано, чтобы они смылись.
Да. нуль четвертого одинадцятого.
Так, це буде коротенько, а пояснення будемо більше розпишемо.
Да. Да, да, да. нуль четвертого одинадцятого прибув за повісткою Поліщука.
Четверте число двадцять четвертого року. Прибувши.
За повісткою о десяту нуль нуль
Ще за повісткою
слідчого Поліщука О В
Поліщука О В за повісткою Поліщука на десяту годину до Звягельського Р П, так?
на десяту нуль нуль. Угу.
До
Там треба акцентувати увагу в якості свідка.
В якості свідка.
Так, є.
Поліщук О В відмовився прийняти заяву про злочин.
Проти Звягельського Р Т Ц К та закликав,
Так, почекайте. Прийнята заява про злочин проти Звягельського Р Т Ц К, так?
так, за статтею двісті шістдесят.
Та С П Є.
За статтею двісті шістдесят.
Кримінальна, да?
Да. Вийшов із, е,
Кімнати для допитів.
вийшов з кімнати для допитів.
Сформулюйте до кінця, щоб я теж
Вийшов з кімнати для допитів і запросив двох працівників Звягельської Р Т Ц К та С П.
запросив на приміщення.
Ну да, у вас відеокамери є, можете подивитися.
Ну, про це треба писати.
Двоє працівників?
Так. Які фізично намагалися,
Ще двоє працівників Звягельського Р Т Ц К, так?
да, Звягельської Р Т Ц К та С П, які фізично намагалися мене тут утримувати та вчиняти незаконні дії.
Присутствие свидетеля.
Да.
Пишіть присутствие свидетеля.
Які фізично мене утримували.
Утримували та здійснювали незаконні дії. Протиправні. Давайте так. Здійснювали протиправні дії.
Я пробачаюсь, бо ми тут були всі разом. То, значить,
Да. Е,
Почекайте, я зараз.
як він вияснив, що, як ти вияснив, що він е, е, працівник Р Т Ц К?
за... Вони на самі сказали.
Сказати мало, посвідчення показували?
Посвідчення не показували.
<coughs> Почекайте,
Ну,
А це
зараз
вони, я їх знаю з
треба...
це, це короткий
минулого, я їх знаю з минулого.
Так, так, я зрозумів, але ж...
вкладиш, а потім пояснення, потім все буде
Так ми ж, да.
Ага, добре, добре.
доповнено, да.
А, на підтвердження цього зареєстрована заява е, про злочин відповідності до статті двісті. На підтвердження, заява про злочин, яку не прийняв е, Поліщук, зареєстрована у чергового. Ну, так і напишіть.
Це треба тут заяву?
Да, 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 напишіть. Да.
Конечно, да.
Ні, там далі, далі, там, щоб місце залишилось. Да.
А, ще?
Да, да. Заява про злочин.
Я на, на, на підтвердження цього.
На, на підтвердження цього заява про злочин зареєстрована у чергового. З талон, талон є О.
Зараз на підтвердження цього заява про даний злочин, так?
Так, так.
Так.
Так, В Ч Ч, це скорочено в черговій частині, номер талону
Талон Е О сімнадцять двісті тридцять один.
двісті тридцять один від... Е...
Сьогоднішнього числа.
Так, яку матеріальну шкоду завдано протиправним діям, на яку суму, яким способом злочинці заволоділи?
Е, матеріальну шкоду буде визначено в судовому, моральну мільйон.
Так, один мільйон гривень.
Так. Матеріально визначимо пізніше.
Так, чи застосовувалося фізичне насильство, погрози його застосування?
Так.
То у чому це конкретно виражалося? Які предмети, пістолет, якщо вимагання?
Е, ну, руками затримали. Утримували руками.
Фіз- Фізично, хай
Так.
Фізично утримували,
Так.
приміняє фізичну силу.
приміняючи фізичну силу.
Е, хто саме? Двоє представників Т Ц К?
Цих двоє працівників Т Ц К, да. А, там ще допишіть, що е, в верхньому, верхній частині е, відео е, фіксація здійснювалася, а також е, відео внутрішніх е, камер поліції.
Ще додам до іншого пункту.
Ні, ні, це отам в тій верхній частині, да.
Тут?
Е, відеофіксація, відеофіксація в приміщенні поліції, вну, камер, ну, ваші внутрішні, і плюс на, відео, на телефон. Відеофіксація здійснювалася на телефон та
Убрала то, убрала то сообщение, що
там.
Чи заподіяння кому-небудь тілесні ушкодження, до якого медичного закладу, де він розташований, чи перебував на стаціонарному лікування?
Ну, я не, звер... не звертався і поки що не звертаюся, але далі побачимо.
Е, ну, видимих тілесних ушкоджень зараз.
Видимих напишіть немає.
вони появляться через сутки.
То тоді можна буде звернутися.
Да,
Ну, якщо просто скажу видимих, якщо були б, то вони зараз були візуальні, почервоніння.
Ні, якщо воно буде, буде таке завтра.
так. Добре.
Так, чи бачили ви особу, яка вчинила кримінальне порушення, чи можете ви її впізнати? За якими прикметами?
Так. Е, зафіксовано на відео.
Е, зараз, почекайте.
Зафіксовано на відео, а також
Так, особу бачу, так?
так.
Осіб. Осіб.
Особи встановлені тридцять першого, е, коли суд у нас був в Баранівці?
Так, осіб бачили. Так.
тридцятого. тридцятого десятого.
Це вже повторно.
Да, це ті ж самі.
Люди ж це треба, хай пише, що повторно.
Так, чи підозрюється?
Пишіть, що ви написали, що ці особи встановлені були тридцятого десятого в Баранівському.
Ні. Так, осіб бачили та зафіксовані на відео.
тридцятого десятого.
І перший раз.
тридцятого десятого в Баранівському суді.
Давайте ще.
Також.
В Баранівському районному держсуді.
Райсуд, да, районному суді.
Там району, ну, там нема району.
Він так і числиться.
Числиться.
Так, так, це в районному, так, є в суді. Чи підозрюється хто-небудь вчиненні кримінального правопорушення, якщо так, то вказати з якої причини, а також відомості про цю особу.
Е, Поліщук Олександр, старший слідчий Поліщук Олександр Вікторович.
О В скорочено чи повністю?
Так, тут більше ж немає Поліщуків.
Там можна, ну, ці, коротше, скорочено.
Так, є.
І ці і два працівника Р Т Ц К, Звягельського Р Т Ц К.
Так.
Та вказані два працівника.
Двоє. Та С П. Чи були очевидці вчинені, чи були очевидці вчинені кримінальне правопорушення?
Так.
Що відомо про них?
Так. Працівники поліції чергової частини.
Ще почекати. Так, е, черговий.
Ні, всі в черговій частині там їх п'ять чоловік. Поліщук.
Щас, так, я пишу так, крапка. Черговий частини. Помічник чергового.
Так.
Е, Поліщук О В.
Поліщук, так.
О В є.
Це свідками хто був, да?
Ну,
Да, чи, чи були очевидці
Е,
ми теж.
Майор
вчинення?
да, Хри...
Завадский, майор Завадский, который вот этот вот разборонял.
Майор Завадський.
Він не розбороняв, він стояв, щоб нічого не було.
Ну да, но він бачив це.
Завадський Віктор.
Це з Барановки.
Поняв, Віктор Леонідович по батькові, по батькові.
Там, нам Віктор, да і все.
Ну я, он, он представився, каже, що я Завадський.
Е, Христич Дмитро Володимирович.
Дмитро Володимирович. До мене, кстати, силу приміняв.
І.
Піковський Владислав Олександрович.
Так. Все.
Ну, наразі так.
А, а, а до мене приміняв фізичну силу. І до, Пі- до, і до Піковського приміняв оцей, оцей малий там єфрейтор, я не знаю його фамилию, да, применял физическую силу.
Ні, це зараз касається його, а йде
Да, потім
А, потом
черга до вас.
ви почекайте.
нас, да, а.
Сейчас, почекайте, почекайте, почекайте.
Понял, понял. Все, я, я пардон.
Тут, тут, тут. Під, просто під кожним цим.
Угу. Так, і е, ще, ще один протокол триста шістдесят сім е, на, верніше, ще, ну да, ще заява одна про злочин, триста шістдесят сім до Поліщука. Відмова від виконання службових обов'язків.
Я зараз так, хто, скільки чи буде заяв? Пояснення ви давати бажаєте, чи
Пояснення після внесення відомості до Є Р Д Р.
після так, все, тоді ви заява та ж сама писати?
Да, да.
Да, ми будемо теж писати заяву.
Да, давайте. Бо що він мене приміняв проти мене фізичну силу.
Ні, то як ніхто не забороняє, я ж питаю, ви, ви ще по одній заяві буде у вас?
Да.
Одне, да.
По одній і у вас ще на триста шістдесят сьому, так?
Угу.
Ще три заяви. Так, все ще занесу в чергову частину, щоб реєстрували зразу.
І зразу талон його, пам'ятку потерпілого теж.
Після вже внесення в Є Р Д Р.
Ви не хочете, да?
І там, де ще там де підпис, прізвище, ініціали, і зазначте там мною прочитано щось якесь.
Да, да, да.
Прочитай.
Угу.
Ой. И э, так как вы сейчас, вы дежурный, да, сейчас, или, да, по сто
Да.
Він в опергрупі.
два, в опергруппе, вот скажите, пожалуйста, мне, да, я тоже не був ефрейтором.
Да.
На основании чего, значит, эти два э, товарищи представились, что они э, Т Ц К, там, или откуда они, или Жеребиловки. Почему им дежурный открыл двери, двери на блокиратор, на блокираторы?
А де були слідчі дії проводилися?
Вот.
Ось де, де тебе тут.
Слідчі дії ось.
А тут нема блокировки.
А?
Не, вон там.
Ні, от вони
Он,
Они не
вийшли через ваш,
на другий
випускали його.
ваш внутрішнє приміщення.
поверх вход.
Яким це чином?
А, ну це я вам питаю,
Да, да. І,
Ну.
звідки я ще знаю?
да, і, значить, тільки коли він по- по- позвонив на сто два, їм сразу відкрили, вони смились на второй этаж. І, очевидно, там есть, я знаю, де да, вы, есть выход туда, до туалета, туда есть, і вони смылись.
Там є виход.
Вот на якому основании это дежурно, с дежурки это сделал. Я не зайду туда. Да, він не зайде.
Ну да.
Почему їм відкрили двері, щоб вони втекли?
Спитайте нього, чому він відкрив.
А?
Запитайте нього, чому він відкрив.
А я нього запитати.
Ну це ж не я відкривав, ви ж мене питаєте.
Ні, ні, ну треба буде це записати. Ну запишемо це.
Так.
Это, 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 это вообще, елки-палки. Да.
Це пахне злочинним угрупуванням.
Да, это не, не зло, это, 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 ну, это вообще дать смыться преступникам.
Тому що так не може бути.
Ви понимаете? Ви так на мене дивиться, як на, на, на буржуазію.
Чого?
Но я в ответ, мене вчили цьому.
А що мені дивитися? Куди мені дивитися?
Ні, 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 я...
Ну ви ж ми спілкуєтеся, я ж на вас дивлюся.
Ні, да, да.
Ну то куди мені ж?
То есть перед вами не ефрейтора. Знаете, і ми не жеребі, я не Жеребіловки, не з Дубіновки.
А при чому тут це що?
Ну, пли, пли, все...
Ну ви ж самі спілкуєтеся, що мені пустить голову вниз, чи як?
Не, ну просто я говорю, я знаю, что контингент Новоград-Волынской полиции, это